В реєстр пропонується внести дані сімейний стан та відомості про членів сім'ї військовослужбовця. По-перше, ви знову даєте рашистам можливість отримати дані про наших захисників, особливо якщо це спецпризначенці ГУР, ССО, СБУ тощо, ті, хто є військовозобов'язаними. Наступне питання. А скажіть мені, будь ласка, а як у вас буде відбуватися ця історія, коли родини і члени сімей не дають згоду на внесення їх персональних даних до цього реєстру? Вони є членами родини захисника, питань нема. Але вони вам не давали згоду на внесення цієї інформації в реєстр. Як ви будете виходити, порушуючи цей закон, Закон про персональні дані людини? Дайте відповідь, будь ласка.
Да, та зараз.
Одну секундочку, зараз Федієнко відповість. Я можу Мотовиловця попросити підійти сюди? Дайте, будь ласка, відповідь, Олександр, а я зараз питаю.
Так, друзі, ми робимо єдиний державний реєстр військовослужбовців. В цьому реєстрі військовослужбовців будуть всі військовослужбовці, військовозобов'язані нашої країни. Але з урахуванням того питання, яке було задано, кожен з інших військових формувань, будь то Служба безпеки України, Служба розвідки, вони будуть мати свій окремий доступ. Тобто не буде такого, що Міністерство оборони має до повного реєстру, до повної інформації, яка знаходиться в цьому реєстрі. Такого не буде. Ми таким чином на робочих нарадах домовились і захистили саме таким чином. Більш того, в законопроекті є про те, що буде міжвідомчі відповідні угоди щодо обміну інформацією. Щодо інформації про членів сімей, родини і так далі. Це суто добровільна історія. Військовозобов'язаний хоче вносити військовослужбовець, хоче не вносити. Це суто добровільна історія, його власна історія.
Шановні колеги, ще раз зверніть увагу, зараз ідуть поправки на підтвердження, тобто ті поправки, які комітет вже врахував. Але народний депутат Разумков просить поправку, яка врахована, 52-а, поставити на підтвердження залу. Комітет просить залишити цю поправку підтвердженою. Тому я ставлю 52 поправку. Прошу народних депутатів голосувати спокійно, виважено, парламентськи. Будь ласка, 52 поправка. За-233 Рішення прийнято. Поправка залишається врахованою.